Яка ситуація з цінами на продукти в регіонах? Ми розпитали наших кореспондентів. Житомир, Хмельницький, Харків, Дніпропетровськ, Миколаїв. Що там? Дивіться далі.
У Житомирі масово скуповують продукти. Як результат – порожні полиці в супермаркетах і відсутність деяких продуктів на місцевих базарах. Найбільш популярні – крупи, борошно, олія та цукор. Люди обурюються різким підвищенням цін.
2-3 часа не виростає ціна. На Довженко за 2 часа приїхали, скупили весь сахар, через дорогу перевезли. Тут по 12, там по 18.
На Хмельниччині сьогодні торговий ажіотаж спав. Купують сипкі продукти вже не мішками, а по 2-3 кілограми. Проте ціни залишились високими. Найбільше подорожчали рис, гречка, борошно та цукор. Великий попит на макаронні вироби.
Хочешь, не хочешь, если ты видишь, что в магазине пустые полки, да? И все начинают хватать.
У Харкові активно розкуповують цукор насамперед пенсіонери. Більшість торговельних мереж устигають поповнювати полиці. Підвищений попит і на крупи, особливо гречану, ячну та рис. Офіційний сайт ОДА оприлюднив заяву. Ажіотаж називають штучним. Торговці кажуть, продуктів вистачає.
На складах все это есть и все это доставляется. Ну, думаю, что это связано с тем, что доллар повышается, люди хотят более что-то твердое, более <laughs> то, что можно съесть, сложить и свои деньги, поэтому и покупают больше такие продукты.
У Миколаєві з полиць супермаркетів змели так звану соціальну продукцію – дешевий ваговий цукор, борошно та крупи. Також підвищеним попитом користуються дешева олія та вершкове масло. Нового товару співробітники супермаркетів поки що не викладають, ймовірно, очікують підвищення ціни. А що стосується продукції середньої та високої цінової категорії, то її на полицях повно. Взагалі сьогодні вже не спостерігається продуктового ажіотажу.
До магазинів Дніпропетровська почали завозити цукор, який вчора зник. Разом з ним борошно, олію, крупи та сіль. Сьогодні їх можна купити в різних торговельних мережах.
Поставки у нас в магазин осуществляются ежедневно, поэтому на сегодняшний день вот товар уже в магазин поступил, и сразу, можно сказать, с колес он идет в торговый зал, и продавцы выставляют товар на вес.
Марина Каплун, Лариса Світловська, Микола Піддубний, Вікторія Лакезіна, Євген Павленко. Перший національний.